Тут знаходився відділ логістики. З самого початку їх було дуже мало, пізніше відбулася комплектація цього відділу. Вони займалися тут роботами по своєму напрямку. Спочатку жили в спальниках, далі ми їх почали розміщати.
У центрі професійної освіти сьогодні тут вирує шкільне життя, але у перші дні повномасштабної війни тут збирали амуніцію, формували автоколони, сюди приходили перші добровольці. Власне, у цих стінах було створено 101-шу бригаду ТРО.
Півроку це була база, тут знаходилася і тут все відбувалося, і тому цей заклад вже війшов в історію, можна сказати, цієї війни на Закарпатті.
Серед тих, хто тоді став у лави тероборони, був і директор закладу Сергій Тимко. Він згадує, саме в цих кабінетах приймали рішення, які рятували життя на фронті.
Мені запропонували перейти в комендантську роту, бути комендантом 101-ї бригади, поки ми розселялися тут. Ну а пізніше ми переїхали у Сумську область. Кожного своє розуміння війни. Це важко. Це важко, важко розуміти, коли твої побратими гинуть, коли ти захищаєш Україну і ти розумієш, що або ворог, або ти.
Сьогодні військові знову зібралися в цих стінах. Учні підготували для захисників святкову програму: пісні, виступи, слова подяки. Для них це спосіб сказати «дякую» тим, хто щодня тримає небо над Україною.
Далеко від дому, ти хоч вісточку рідним прийшли, що живий, що все добре з тобою. Я прошу тебе, лиш не мовчи.
Військові розказали учням свої історії. Серед гостей військовослужбовець за позивний «Малиш». У перші години повномасштабної війни сам прийшов у військкомат і пішов добровольцем у десантні війська.
Мар'їнка, потім Красногорівка. В цих приймали участь безпосередньо в боях. Був на посаді старшого техніка роти, виконував, відповідав за бойові машини, за виїзд бойових машин і так далі. І безпосередньо сам приймав участь у виїзді бойових машин. І так само все робив, так як всі військовослужбовці. Коли страшно перестає бути, коли нічого не літає. Коли щось літає, тоді не страшно. А так, коли все затихає, тоді стає страшно.
Був командиром, керував бойовими машинами. На фронті було різне – бої, втрати, важкі рішення. Втрата друзів, поранення за час його служби пережив різне. Сьогодні після поранення Олексій служить в Ужгороді як рекрутер. Каже, армія потребує людей, і він добре це розуміє. А про свій вибір не шкодує.
Війна в країні.
Ну, як сказати, наше це кожен громадянин України зобов'язаний піти на військову службу і захищати територію країни.
Ці люди знають ціну миру, і поки вони стоять на захисті, стоїть Україна.
Бо чекають тебе вдома рідні, прошу тебе, солдат, живий. Солдат, ти герой України.